Доброго ранку, діти! Запрошую вас на дуже цікаве заняття. Ми з вами прийшли до лісу і опинилися на лісовій галявині, де звірятка гралися м'ячиками. Мами покликали звірят обідати, але коли вони повернулися, вони не змогли розібратися, де ж чий м'ячик. У ведмедика були м'ячики червоного кольору, у лисички були м'ячики жовтого кольору, а у зайчика були м'ячики синього кольору. Діти, давайте допоможемо звіряткам і дамо м'ячики потрібного кольору. Лисичці жовті, ведмедику червоні, зайчику, так, дітки, сині. Молодці, дітки, ви все правильно зробили. Діти, подивіться на ці м'ячі і скажіть, чим вони відрізняються між собою. Так, вірно, вони відрізняються кольором, це ми вже зрозуміли, і розміром. Є великі м'ячі, а є маленькі м'ячі. Щоб дізнатись, який м'яч великий, а який маленький, треба поставити один м'яч біля одного. Наприклад, червоний м'яч і жовтий. Діти, скажіть, який м'яч великий? Ну, звісно, червоний, а маленький? Жовтий. Молодці. А зараз синій м'яч і червоний. Який м'яч маленький? Вірно, червоний, а великий? Синій. Молодці. Покажіть пальчиком великі м'ячі. Молодці. А зараз маленькі. Добре, молодці. Діти, давайте пригадаємо, якого кольору м'ячики у тварин. Наприклад, у ведмедика? Так, червоного. А у лисички? Жовтого кольору м'ячики. А у зайчика?
Ну, звичайно, синього кольору. Дітки, ви молодці. Тварини мають м'ячі однакові за кольором, але різні за розміром, великий і маленький. Сподіваюсь, діти, вам було цікаво. До наступної зустрічі. До побачення!